Давай заходь.
Курва, бобер. Чекай, чекай, вернусь. Курва, бобер. Бобер, курва. Ой. Чи це не бобер?
Це не бобр, це якась видра.
А схоже на бобра.
Що це таке?
Та бобр.
А не бобр, бобр має хвіст.
Так у цього теж хвіст.
Цей. Кістяний.
Тоді хто це?
Ну, а зараз хоч покажемо. Який сценарій покажемо.
Та покажемо, звичайно.
Та давай ходи.
Зараз.